У метро Нью-Йорка побільшає поліціянтів. Губернатор штату Нью-Йорк Кеті Гокул дала старт ініціативі вартістю 77 мільйонів доларів. Це дасть змогу збільшити штат поліції в метрополітені на 1050 осіб. З них 750 чергуватимуть на станціях, інші 300 супроводжуватимуть 150 нічних поїздів. До цього вдалися через зростання кількості тяжких злочинів у метро. Хоча крадіжок стало менше, однак побільшало нападів і вбивств. Так, торік від рук злочинців загинуло 9 людей, а позаторік 5. Найгучнішим із недавніх випадків було спалення жінки. Нелегальний мігрант із Гватемали підпалив одяг пасажирки, що спала, та померла від травм. А в останній день року інший нелегал зіштовхнув чоловіка на рейки прямо перед поїздом. Як повідомляють задля розваги, той вижив, але серйозно постраждав.
Люди хочуть бачити поліцію на вокзалах і в поїздах. Запитаймо людей, чи почуваються вони краще, бачачи людину у формі, яка може їх захистити від того, хто спробує завдати їм шкоди, або буде поруч, щоб у разі чого допомогти.
Пасажири в метро вважають ініціативу правильною.
Що більше поліції, то краще, я так вважаю. А що ще можна вдіяти? Це повністю не розв'яже проблеми, але буде стримувальним чинником. І сподіваюся, зловмисники побачать поліціянтів і перш ніж щось скоїти, спочатку подумають. Це дасть можливість бути в більшій безпеці, почуватися на станціях безпечніше.
Я вважаю, що це добре. Усі почуватимуться в більшій безпеці.
Нині в метро працює 2500 поліціянтів. Додаткові 1050 працівників почнуть чергувати з 20 січня.